Дороги є не менш важливим критерієм для вибору ділянки. Тут діє пряма і проста логіка. Ваше житло – це місце, куди ви повертаєтесь щодня. З роботи, з магазину, забираєте дітей зі школи. Якщо дорога буде розбита, вузька або з величезними калюжами після дощів, як ви думаєте, як часто ви будете перебирати ходову на вашому автомобілі? Це чималий такий шмат бюджету з вашого гаманця. Якщо ви бачите розбитий асфальт, оцініть перспективи його найближчого ремонту. Як часто там взагалі ремонтується цей відрізок дороги? Знову ж таки, поговоріть з сусідами з цього приводу. А от що стосується дороги від вашої роботи чи вашого місця знаходження до майбутнього будинку, її не так важко оцінити. Елементарно відкриваєте Google карти та оцінюєте час в дорозі. Робити це бажано в різні періоди дня, умовно в ранкову годину пік і ввечері, коли затори найбільш активні. Адже дійсно є райони в місті та області, звідки важко виїхати зранку. Погана розв'язка, єдина дорога з села до міста. Такі приклади дійсно існують і бажано це передбачити одразу. Якщо ви будуєте дачу, це вже інша розмова. Там пріоритети інші. Все?
О!